Всім доброго раночку, привіт! А ми вже їдемо, ну як ранок? Не ранок уже, <laughs> а вже день, майже скоро обід буде. А ми їдемо, я взяла подаруночок і їду вітати похресницю свою. Так як вони Миколайчика ще святкують дев'ятнадцятого, не знаю, будуть переходити вони чи не будуть, то на дев'ятнадцяте якраз на Миколайчика приготувала їй подаруночок. Тож їду вітати. Святослав сидить в велосипеді і їдемо. Тут недалеко, буквально кінець вулиці. Ось там, якщо видно буде, аж туди, то буквально, якщо швидким часом хвилин п'ять, якщо так, як ми зараз, то це десь до десяти хвилин займе. І так, ми вже в хаті. Святослав спить, а я вирішила приготувати обід. Для цього почистила картоплю та порізала ось такими слайсами. Та зараз буду викладати в форму для випікання. Одразу ще трошки поперчу та трохи посолю. Дуже багато не треба, бо буде все це ще заливатися сметаною, тому зовсім трошки. Роблю форму велику, бо у нас багатенько, тому так побільше роблю.
Так, і готую заливку. Для цього взяла сметану, яйце, трохи перцю та солі. Це все перемішаю. І додам трохи води. Також можна додати сир сюди твердий, натертий. І все це зальється. Так, додала води. Це все добренько перемішую та заливаю картопельку. Накриваю кришкою та ставлю в духовку на хвилин сорок-п'ятдесят при температурі сто шістдесят градусів. Можна навіть сто сімдесят зробити. Так, все, картопелька в духовці. І через сорок-п'ятдесят хвилин, напевно, через сорок, е, скуштую одну, подивлюсь, як вона приготувалась, і якщо що, ще поставлю на хвилин десять-п'ятнадцять. І ось така картопелька вийшла. Дуже-дуже смачненька. Зробила собі хліб із паштетом. І буду зараз уже вечеряти, а не обідати. Так, сьогодні мама приїхала з Польщі і <laughs> привезла Святославу подаруночки такі. Ну, тут не тільки Святославу, але й мені. Ось таку пов'язочку взяла червоненьку. Далі ось тут наволочки для подушок дуже гарні. Зараз покажу. Ось така із сніговичком. Далі тут будиночок. Ось тут ось такий олень. А тут ось такий ось гномик.
Єдине, що треба буде купити подушечки, щоб можна було їх на ці наволочки одягнути на подушки. Далі ось така шапочка Святославу. Одна і ось така інша. Такі теплесенькі, м'якесенькі. Ось такі ось кофтинки із ведмедиком і біла
B
теж з ведмедиками, але з, і ще з ялиночками маленькі. І вони такі теплесенькі на флісі. Далі е, були штани з, е, з комбінезона. І до того, до тих штанів ще ось така кофтинка. Трохи пізніше, бо я їх повісила. Далі теплі ось такі джинси. Так, зараз покажу. Зараз. Вони теплесенькі всередині. Далі ось такі рукавички, набір шкарпеток теплих з прорезиненими е, ступнями, тому що в нас плитка, і на цій плитці, якщо не прорезинені шкарпетки, то можна впасти. А йому одягаю, поки там підлога не дуже тепла, нагрілася, то він бігає в них. Так? Далі ось така рубашечка. У нього є червона схожа, а це у нас така синенька. Салатові шкарпетки, так? То. І дві пари колгот. Білі та сірі. Бачу. Шкарпеточки нові тобі, так?
Допоможете? Ой, щось ви засоромились, я дивлюсь, ну зовсім засоромились. Ну що, усі, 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 усі швидесенько виходимо. Ви пам'ятаєте, як ми в дитячому садочку? Все максимально просто. Що він в мене старенький, глухий.
Ще не плач, просто чекай, зимою до нас
Я чую, чую. Причому чую, чую все. Привіт. Коля, привіт. Коля. Привіт. Коля, дуже приємно.
Не соромтеся, підходьте ближче, підходьте, підходьте.
Коля, дуже приємно. О, Люда. Я все дуже-дуже чую, дуже,
Оце так. Ну давай п'ять. О, ну давай п'ять.
дуже, дуже гарно тебе чую.
Ну чого ти?
Нічого я не глухенький, нічого не старенький.
Ой, а чого ти тоді загубився у лісі?
Отак.
Тому що старий.
А я, а я просто люблю, щоб мене.
Всім привіт! У нас уже понеділок, двадцять друге число. Згадувала, яке сьогодні число. Декілька днів нічого не знімала. Ну, так, декілька кадрів я вам вставила, показала. Бо дев'ятнадцятого числа приїхала мама з Польщі. Я якраз показала вам те, що мама привезла Святославу. І все. Потім ми їздили на наступний день в місто. Треба було дещо купити, вибирали мені костюм, тому що двадцять першого числа вчора було у батьків річниця весілля, тридцять років, як вони разом. І відмічали в кафе. То треба було мені якийсь костюмчик, то їздили, вибирали. І якраз декілька кадрів ставила, як Святослав трошки там бігав по сходах із дідом, декору трошки там деяких магазинів. І вже на наступний день ми збиралися. Мені було не до телефону, не до того, щоб знімати. І декілька кадрів просто повставляла відео з Декілька кадрів пос- поставляла з відео там, де ми відпочивали. І все, і більше нічого не знімала. Тому виходжу аж <laughs> через два дні після останнього кадру, де я там розмовляла. Зараз вийшли з Святославом на двір. Сьогодні сонечко, як ви бачите, дуже гарна погода. Єдине, що трохи вітряно, але у нас останнім часом дуже-дуже часто вітряно, тому ми вже до цього звикли. Але сонечко взагалі супер. З- Взимку зараз у нас такий це період, щоб сонечко було дуже-дуже мало. Тому вийшли, граємось. І зараз, як зайдемо в хату, то буде Святослав спати, а я прибирати.